Прошу цього року, святий Миколаю, для діток з країни, що бачать війну, про смерть вони, мабуть, ще знати не мають, у кожнім листі про мир і весну. Прошу, Миколаю, здійсни всі бажання дітей, чиї долі торкнулась війна. І маю для тебе одне запитання: а можна туди написати листа? Я коротко, просто люблю і сумую, і вірю, що нас захищають з небес. І, може, нас там, на хмаринках почують, спокійний настане для нас новий день. Святий Миколаю, прошу перемоги моїй Україні і мирне життя, щоб діти не чули сирени, тривоги, навчались у школах, а не в укриттях. Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту. І дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків на мир у торбинці своїй принеси. Пробач, що багато рядків накипіло, дорослі теж інколи вірять в дива. Тримайся, незламна моя Україно, я з вірою в серці відправлю листа.